Юніт-економіка. Що це таке та як використовувати її для управління зростанням вашого бізнесу? Маркетинг будь-якої системної компанії поділяється на два типи: бренд-маркетинг та перформанс-маркетинг. Бренд-маркетинг – це управління зростанням впізнаваності вашого бренду та лояльності до вашого бренду вашої цільової аудиторії. Перформанс-маркетинг – це управління воронками залучення ваших клієнтів. Фактично, це побудова алгоритмів, завдяки яким ваші клієнти дізнаються про вашу компанію, вперше входять в контакт з вашою компанією і поступово підігріваються в готовності купити ваш продукт чи вашу послугу і конвертуються вже в існуючих клієнтів. Перформанс-маркетинг можна порівняти з водопроводним краном. Коли вам потрібно більше води, ви відкрили кран і налили собі стільки, скільки вам потрібно, заплативши за це по лічильнику. Коли вам потрібно менше води, ви закрили кран і, відповідно, отримали її менше. Так само працює перформанс-маркетинг. Це керовані вами маркетингові кампанії, які ви запускаєте для того, щоб організувати приток клієнтів до вашої компанії. І якщо ми повернемось до метафори з лічильником води, то юніт-економіка і є той самий лічильник. Юніт-економіка – це постійний аналіз двох важливих складових, від яких залежить ефективність роботи вашої системи залучення клієнтів або перформанс-маркетингу. Перша складова – це C A C – Customer Acquisition Cost. В перекладі з англійської це означає вартість залучення клієнту. C A C розраховується як маркетинговий бюджет, який ви витратили на певний канал чи на певну рекламну кампанію, яку ви використовуєте для залучення клієнтів, поділений на кількість клієнтів, яку ви отримали з даного каналу. Наприклад, ви просуваєтесь через інтернет, даєте рекламу в Фейсбуці чи Інстаграмі і ллєте трафік на певну посадкову сторінку, з якою ви вже конвертуєте відвідувачів сторінки в потенційних клієнтів. І далі з ними працює відділ продажів. Це базова проста воронка залучення клієнтів з інтернету. І уявимо, що ви витратили за місяць на цю воронку чи на цей канал тисячу доларів. Поділивши тисячу доларів на двадцять залучених клієнтів, ми виходимо на значення показника C A C, тобто вартості залучення клієнтів, у розмірі п'ятдесят доларів. Інакшими словами, ви купляєте клієнтів з цього рекламного каналу, віддаючи п'ятдесят доларів за кожного нового клієнта. І цей показник C A C ми маємо порівнювати з іншим показником, який також приймає участь в управлінні юніт-економікою. Цей показник називається L T V – Lifetime Value. В перекладі з англійської це означає сукупна цінність клієнта на всьому його життєвому циклі у взаємовідносинах з вашою компанією. Наприклад, кожен клієнт робить в вашій компанії в середньому три замовлення. Кожне замовлення в середньому на сто доларів. Таким чином, сукупний L T V ваших клієнтів в середньому складає триста доларів. І порівнявши показник C A C з L T V, ви бачите, що ви купляєте кожного клієнта в середньому за п'ятдесят доларів і заробляєте на кожному клієнті в середньому триста доларів. Тобто юніт-економіка вашої компанії позитивна. Отримавши таке значення юніт-економіки, ви автоматично будете прагнути вкласти в цей канал більше грошей, бо з кожних п'ятдесяти вкладених доларів ви отримаєте триста доларів повернення ваших інвестицій. Тут ми можемо одразу згадати ще один показник, який є важливим у маркетингу. Це показник, який називається ROMI – Return on Marketing Investment – повернення інвестицій в маркетинг. І в наведеному прикладі, якщо ви вкладаєте в закупівлю кожного клієнта п'ятдесят доларів і отримаєте на виході L T V у розмірі триста доларів, тобто заробляєте двісті п'ятдесят доларів зверху вкладених грошей, то автоматично виходить, що показник ROMI в даному випадку складає п'ятсот відсотків. Бо вклавши п'ятдесят доларів в закупівлю кожного клієнта, ви повернули собі інвестиції в маркетинг, тобто п'ятдесят доларів, які ви вклали, і зверху цих п'ятдесяти доларів ви отримали ще двісті п'ятдесят доларів, що еквівалентно п'ятистам відсоткам доходу на вкладені інвестиції. Тут я хочу задати вам запитання. Якщо ви знайшли інвестиційний інструмент, який з великою долею вирогідності дає вам дохід на вкладені гроші у розмірі п'ятсот відсотків, наприклад, за один місяць, скільки грошей ви будете прагнути вкласти в цей інвестиційний інструмент? І погодьтесь зі мною, що це буде велика сума. Ви будете прагнути обернути якнаймога більше грошей. І саме так має мислити підприємець, який хоче розігнати продажі своєї компанії, ефективно використовуючи свій маркетинг. Ви тестуєте кожен новий маркетинговий канал на невеличкому бюджеті, дивитесь, за яку вартість ви закупляєте клієнтів з цього каналу, тобто яким буде C A C, і отримавши значення C A C, ви порівнюєте його з середнім заробітком на кожному клієнті. І якщо ви бачите, що у вас L T V значно перевищує C A C і ви маєте значний позитивний ROMI, ви починаєте прагнути вкладати більше грошей в цей канал.
Далі ви вже стикаєтесь з наступною проблемою, бо коли ви прийдете до своїх маркетологів і скажете: я хочу залити більше бюджету, забезпечте мені такі самі показники, вони скажуть, що це вже буде важко зробити. І у кожного рекламного каналу є певний ліміт ємності цього каналу. Тобто при досягненні певних розмірів інвестицій в маркетинг в даний канал, ціна залучення клієнту почне зростати. І тут же треба буде знайти ту межу, де ви зупинитесь і почнете шукати додаткові канали. Тобто неможливо безмежно розганяти будь-який маркетинговий канал. Але існують канали, які дозволяють вам розігнатись до достатньо великих обсягів. При цьому, розігнавши рекламний канал до великих значень, наступить момент, коли даний рекламний канал в його поточному вигляді почне вигорати. Наприклад, ваші креативи або ваші рекламні заклики вже будуть знайомі більшості клієнтів, і вони перестануть на це реагувати. І тоді вам доведеться тестувати нові гіпотези з точки зору маркетингових посилів в даному каналі. Наприклад, якщо ви залучаєте аудиторію з Фейсбуку та Інстаграму, ви починаєте розробляти нові банери, писати новий копірайтинг рекламних об'яв або генерувати нові відео, які буде дивитись ваша цільова аудиторія. І таким чином в одному і тому самому рекламному каналі ви можете постійно оновлювати рекламні креативи, рекламні матеріали і тим самим повертати свій показник C A C в ту норму, яку ви для себе визначите. Ще один важливий момент полягає в тому, що жоден бізнес не повинен залежати тільки від одного каналу. І дуже важливо розвивати омніканальність вашого маркетингу. Тобто, просуваючи ваші продукти та послуги, ви маєте будувати різні канали. Наприклад, залучення клієнтів з Фейсбуку та Інстаграму, залучення трафіку з Гугла, можливо, івент-маркетинг, можливо, певний контент-маркетинг, можливо, це будуть певні офлайн-активності. Дуже важливо, щоб ви будували широкий спектр інструментів залучення клієнтів. Але далі, коли мова йде про перформанс-маркетинг, ви маєте системно керувати юніт-економікою в кожному каналі. До речі, якщо ви хочете глибше розібратись в тому, як ефективно керувати різними каналами маркетингу, і якщо ви не підписані ще на даний YouTube канал, я запрошую вас зробити це прямо зараз, клікнувши на кнопку «Підписатись» і вмикнувши дзвіночок для того, щоб своєчасно отримувати повідомлення про нові відео, які будуть виходити на цьому каналі. Останнє, що я хочу додати щодо юніт-економіки, це той факт, що для ефективного управління юніт-економікою вам важливо використовувати так званий когортний аналіз.
Когортний аналіз – це системна аналітика спрацьовування ваших рекламних каналів в прив'язці до періодів, в яких ці рекламні канали працювали. Наприклад, ваша реклама працювала в минулому місяці. Ви отримали певну кількість заявок потенційних клієнтів. Але чи всі вони конвертнулись в існуючих клієнтів в минулому місяці? Зовсім не обов'язково. І певна частина з них могла купити в минулому місяці, але інша частина купить в цьому місяці. Можливо, хтось навіть докупить ще в наступному місяці. Тобто ці ліди, які ви отримали, конвертнуться пізніше. І типова помилка багатьох підприємців полягає в тому, що юніт-економіку вони рахують наступним чином. Маркетинговий бюджет, витрачений в даному місяці, поділений на кількість клієнтів, отриманих в цьому ж місяці. Але ж частина цих клієнтів могла конвертнутись з лідів, які надійшли з рекламних каналів, які працювали в минулому місяці. А частина лідів, яку ви отримали в цьому місяці, вона може конвертнутись в наступному місяці. І якщо при цьому у вас ще йде нерівномірне використання маркетингового бюджету, наприклад, в минулому місяці ви витрачали менше, в цьому ви зросли в маркетинговому бюджеті, то у вас буде дуже крива юніт-економіка. Ви не зрозумієте, ми ефективні чи ми неефективні. Бо ви можете ділити маркетинговий бюджет, витрачений в цьому місяці, на кількість клієнтів, частина з яких прийшла з лідів попереднього періоду або, можливо, з якогось взагалі давнього періоду. Тому важливо використовувати когортний аналіз, який передбачає, що ви фіксуєте по кожному ліду, отриманого з ваших рекламних каналів, дату, коли він був згенерований, і прив'язку до рекламної кампанії, яка його привела. І в подальшому ви розраховуєте сі ей сі саме тієї когорти, з якої прийшов даний клієнт. Наприклад, отримавши оплату від клієнта в цьому місяці, тобто клієнт конвертнувся в цьому місяці, я дивлюсь, з якої когорти він прийшов, і якщо він прийшов з когорти лідів минулого місяця, то я віднесу його саме до минулого місяця. Таким чином, коли ви працюєте від періода до періода, закривши один період і подивившись на його юніт-економіку, в багатьох випадках ви ще не можете до кінця знати, якою буде кінцева юніт-економіка даної когорти. Бо треба почекати певний час, за який ці ліди доконвертуються. Цей цикл продажу буде різним для кожного типу бізнесу, і ви маєте розрахувати його саме для своєї компанії. Тобто у кожного бізнесу буде свій середній період закриття маркетингових когорт. І ваше мислення як підприємця стосовно свого маркетингу має бути таким. Ми витратили такі-то суми на такі-то канали в попередніх періодах, згенерувавши певну кількість лідів, тобто певну кількість заявок потенційних клієнтів. І зараз більш ранній період вже закрився в нас, тобто когорта вже, можна сказати, схлопнулась, і ми вже можемо порахувати свою юніт-економіку.
Ми також можемо порахувати свою юніт-економіку і по наступних ближчих періодах. Але ми знаємо, що ці когорти ще в роботі. Наприклад, відділ продажів ще працює з цими лідами. І пройде певний час до того періоду, коли вони конвертнуться. І, наприклад, по певних каналах вийде, що ви можете реально підбити підсумки своєї юніт-економіки інколи через місяць після того, як когорта була згенерована. Це дуже важливий принцип, використовуючи який ви значно піднімете ефективність управління вашим маркетингом. Звісно, що для ефективного аналізу всіх цих інструментів ви маєте впровадити якісну сі ар ем-систему, яка, сподіваюсь, у вас вже впроваджена. Вам потрібно налаштувати якісну аналітику і якісне відстежування джерел надходжень заявок ваших клієнтів. В описі до даного відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал. Переходьте і підписуйтесь для того, щоб отримувати великий концентрат ефективних інструментів, які дозволять вам більш якісно керувати вашим бізнесом. Якщо для вас було корисним дане відео, я запрошую вас поставити лайк і написати в коментарях, що для вас було цінного в даному відео. Якщо ви вже використовуєте юніт-економіку в своїй компанії, я запрошую вас розказати про це в коментарях. І якщо у вас залишились запитання, будь ласка, також задавайте їх нижче. В наступних відео на даному каналі я розкрию певні з ваших питань більш детально. З вами був Кирил Куницький. Я дуже вдячний вам за вашу увагу, і ми побачимось з вами в наступних відео.